Слава Україні! Розпочалася тисяча двісті дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби було двісті п'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках сім штурмів противника, на Південно-Слобожанському – шістнадцять. На Куп'янському за добу чотири атаки окупантів, на Лиманському – двадцять сім, на Сіверському – двадцять. На Краматорському напрямку було сім бойових зіткнень, на Торецькому – шістнадцять, на Покровському – п'ятдесят сім атак, на Новопавлівському – тридцять один ворожий штурм, на Гуляйпільському – один, на Оріхівському та Придніпровському напрямках противник атакував по два рази. Загалом напередодні ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних та шістдесят дев'ять авіаційних ударів. Застосував сорок чотири ракети і скинув сто двадцять керованих авіабомб. Крім цього, було залучено для ураження п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе» і здійснено чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, з яких дев'яносто один із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили два пункти управління, артилерійську систему та район зосередження особового складу. За минулу добу втрати російських загарбників склали вісімсот дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, дві бойові броньовані машини, двадцять дві артилерійські системи, триста сорок три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, двадцять сім крилатих ракет, сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки і дві важкі вогнеметні системи окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом ми переможемо. Слава Україні!